7 квітня в цьому році йому було б 60 років. Збирався на пенсію йти. До пенсії він не дослужив 9 місяців. Взагалі він був щира і відкрита людина.
Він добра душа була. Він слухняний був, у школі вчився до трьох класів, вчився в Песочанській школі. Оце як виїхали, то школа була. А потім ходив у Копті до 8 класів, а тоді в Лемеші ходив. А як кончив школу, так поїхав у Чернігів і вчився в п'ятому на електрика. А потім вже його забрали в армію, він служив у Владимирі, ми з батьком їздили до його. А як прийшов із армії, так поїхав у Чернігів, і він робив електриком. А потім уже останні года він робив у Києві на ліфтах. Часто приїжджав, він і картоплю копав, і сапував, і садив, вони все, і з Світою приїжджали, допомагали мені. І дрова рубав, ну все, що таке, те вони сільські були в мене.
З перших днів повномасштабної його призвали по повістці. І він пішов. Пішов і, не задумуючись, пішов. І казав, все, завжди казав, все буде добре, все добре, нема нічого поганого, все добре. Ну, не все добре приходить. Служив він, був у Луганській області, в селі Сватово. Так як нам розказали, він був якраз обстріл. В його сиділи хлопці рядишком. І він отважно поліз їх витягувати. І більш не стало. Не його, не хлопців.
Мені жалько, що нема мого сина, я б не хотіла б нічого. Не дай Бог дітей хоронить, не дай Бог. Це сильно для мами великий удар. Він так обіцяв: мамо, я на ваше 80-ліття приїду. І не дожив, у шостому місяці погиб. Плачу кожен день, да й усе.
Ми його дуже любили, чекали, надіялись на те, що він ось-ось.
Він був такою людиною, він мухи не обідить. З мамою мріяли виховати внуків. З мамою він прожив почти 45 років, було б через рік. Мріяли відсвяткувати весілля, повінчатися в церкві, сходити після того, як він прийде з армії. Ну, не склалось. Загинув 14.06 на День батька. Останнє моє повідомлення було це привітання його з Днем батька зранку. А в обід мама мені позвонила і сказала, папи більш немає.